Моє вітання, брати, сестри. Хай Бог наповнює нас всім новим, благословенним і тим, що у нього є те, що нам запотрібно сьогодні. І сьогодні тема – це у гущі повсякденної метушні. Знаєте, ми іноді знаходимося в гущі повсякденних речей, які нас, знаєте, держать, сковують, які нас тримають. І це було завжди. І Павло це описував у 2 Коринтян, 6 розділі, 4 вірші написано так. Навпаки, у всьому ми пропонуємо себе, як і мусять слуги Божі, терплячи, зносячи випробовування, лихо і страждання. Знаєте, є ті повсякденні дні, щоб зробити нам наступний крок, коли ти не бачиш, куди ступати, куди йти, коли на тебе ніхто не дивиться, наступний крок, він у молитві і навчанні від Бога. Знаєте, в читанні домашніх завдань, які нам задають через Писання. Знаєте, коли ти читаєш, ти багато речей не розумієш, як їх робити, і ти думаєш, чи правильно я поступаю, чи ні. Потрібна особиста велика Божа благодать для того, щоб зрозуміти крок, який тобі треба зробити далі. І на це ми з вами розраховуємо, щоб Божа благодать зійшла і Бог нам допоміг. Без неї не зробити наступного кроку. І у кожного із нас є цей вибір – понадіятися на Бога або понадіятися на себе. І тоді ми, знаєте, відкриваємо щось, коли ми на нього надіємося, то ми відкриваємо ту Божу благодать. Коли нема особистого запалу, і коли ніхто на тебе не дивиться, щоб зробити такий крок, щоб сталося Боже чудо для тебе, тобі треба довіритися йому. І потрібно набагато більше благодаті Божої, набагато більше зусиль і волі, ніж щоб благовістити. Знаєте, це важливо, нам довіритися йому. І я бажаю сьогодні кожному із нас довіритися, кожному християнину потрібно стати співучасниками цієї Божої благодаті, цієї Божої милості і того, щоб Господь вам показав гущі повсякденної метушні, щоб ви побачили, що Господь хоче від вас. Благословіння вам, мої брати і сестри. Дивіться і довіряйтеся Богу, і Він вас проведе. Амінь.